Всім привіт, друзі! Покажу, як зараз перевіряти C14B, лічильник слюди. Значить, у них проблема те, що не підписано, де анод, де катод. А всього контакти 3. От. Можна гуглити паспорт, але і там може не зійтися. Як це робиться? По-перше, вони дуже прилягають до корпусу, потрібно їх відігнути. Робимо це плоским якимось металевим предметом. Ось так відгинаємо, щоб ви могли за них зачепитися. Перевіряємо слюду далі. Чи вона не надута, не хитається, натягнута рівно. От, і не пробита. Все добре. От. Від того, що пучкою пальців так доторкаєтесь, нічого не буде. І далі під'єднуєте до дозиметра перший, наприклад. І далі доторкаєтесь до цього металевого корпусу. І якщо буде коротити, не коротить, значить це не катод. Другий середній беремо. Якщо не коротить, значить це не катод. І третій. Беремо. Також немає контакту. Взагалі. Ну, цей лічильник мертвий. Значить, що може бути? Може бути обрив всередині дроту. Тоді треба буде цей бакелітовий корпус розрізати. Іншого варіанту нема. Ложите ще ось так на джерело потужного якогось бета-опромінення. І можете ось так перевіряєте. От працює. Ну, як бачите, працює. Ну, в коротке замикання пішов. Ось тут. Якщо вимкнути світло, це буде видно.
От, в одній точці ось тут, де пробой. Ось так іде вже тут. Ось так. Ця несправність називається коротке замикання. КЗ. Причина проста. Вигорів газ самогасіння, суміш газів присадок. Другий перевіряєте. Саме потрібно піднести джерело, щоб активувати його, іноді це допомагає. От, іноді взагалі немає нічого. Тут прозвонити ось так все-таки не вийде. Я не правий, бо тут оця шайба зовні, вона не доторкається до катоду. Між ними от епоксидка, діелектрик. Це окрема шайба, яка до корпуса ніяк. А от дивіться. Ось тут доторкаюсь нічого, а на самому краю там пів міліметра є сталі, от то якраз катод. А ось це все металеве, це окрема шайба, яка ніяк не контактує.
Посередині другий це катод. Будете знати. Ось і 14Б посередині. Ось так перевіряється легко. Бачите, третій нічого. Ставлю другий от посередині. Контакт. От по краю коротке замикання. Катод посередині. Ну, це лічильник повний труп. Під'єдную два аноди, потужне джерело і нічого. Повний труп. Так само тут давайте під'єднуємо катод, другий. Далі проводите по краю. Шукаєте, де нема фарби. Тут все заляло, тут немає місця такого. Не перевіримо навіть так. А ось тут знайшов. Ось тут. Трошки під'єднуємо. От. Джерело не допомогло. Ці трупи. Так, труп повністю. І останній. От. Показав, що анод. Ой, катод. Середній другий контакт по краям аноди. Труп повністю. Ось так. Буває. Так, ось цей чистенький, вакуум є. Також перевіряється так само. Під'єднуємо катод, перевіряємо, чи є контакт ось тут по металу, де фарби нема. Є контакт, значить не обірваний катод, а далі по анодам під'єднуємо, ставимо джерело, бачимо, не реагує. Жоден анод не реагує, я вже перевірив. То, що імпульс іде в перший раз, коли доторкаємося, це нормально, так має бути, пробой випадковий. А далі немає нічого, нулі, труп, хоча зовні ідеально новий. Ще й рік випуску який там. Ну, от тут є 06.06, 2006 рік, шостий місяць, він труп. Так буває.
От, також от, повний труп. Також труп. Також шостий рік, шостий місяць, труп. Ну, добре, перевіримо. Все. Трошки побачили. Все, всім до нових зустрічей.